Слава Україні і слава всім українцям! Адже кожен з нас є зараз на фронті, у кожного він свій. Вас вітає Центр творчості дітей та юнацтва Галичини, місто Львів. Наш фронт — це діти, їх творчість, розвиток, їх ментальне здоров'я. Наш заклад цього року втілює програму, яка називається «Веселі майстерки». Це відеоролики, які дуже ширяться мережею, здебільшого образотворчого мистецтва. Ними можуть користуватися всі: вчителі початкових класів, садочки, позашкільні навчальні заклади, які не мають зараз можливості працювати, а також діти, які виїхали за кордон. Так, нас об'єднує творчість, нас об'єднує велика любов до України. Дякуємо вам за кейс довіри до нашого закладу. Центр творчості дітей та юнацтва Галичини. Ми виховуємо майбутнє України.